З'явився біля дропу. Підбираю сокиру, що валялась неподалік. Налітаю з сокирою на якогось челика, що розслабився на конячці. Дісталось і кобилі, і челику. Це був Джет. Щасливий, що карма існує. Повертаю весь втрачений та ще додатковий лут. Намагаюсь поцілити в голого челика. Вдається так собі, скінчились набої. Роблю допінг уколом, відновив повністю Х П. Налітає якась скажена баба з битою. Провчив за допомогою мачете. Продовжую кудись тікати з награбленим. На хвіст падає челик на конячці з луком. Спішився та почав стріляти в мій бік. Не став виясняти стосунки на різкій скелі, швиденько поцупив його коня та поїхав геть на всіх парах. Дроп вже в принципі не був таким потрібним, забравши такий ось арсенал.